Мій милосердний та відданий Господи Ісусе Христе, з благовінням і покорою я ступаю перед Тобою, моя душа наповнена вдячністю за безмежне і невичерпне благословення, що Ти ласкаво виливаєш у моє життя. Серце моє розцвітає в зітханнях найглибших, коли я дивлюся на Твою благодать, яка вільно розливається на мене незаслужено, але з неймовірною любов'ю. О Спасителю, я прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях, надати мені милості, щоб моя душа змогла відчути Твою лагідність, втіху та незмінну присутність. Відкрий переді мною світло Твого Слова, нехай воно стане моїм вірним провідником в цьому світі темряви. Вчи мене бути вірним учнем Твоєї істини. Нехай моє серце б'ється в ритмі Твоєї волі. О мій Господи, простягнувши свої руки на хресті, Ти дав мені найвищий приклад прощення. Допоможи мені знайти силу прощати тих, хто образив мене, як Ти прощав тих, хто Тобі завдав болю. Нехай моя душа буде звільнена від гніву та образ, і вона стане світлом Твоєї милосердності в цьому світі. Господи Ісусе, я віддаю Тобі свої турботи, страхи та невпевненість. Будь ласка, взявши мою руку в свою, керуй моїми кроками, надавай мудрість в рішеннях та рішучість в життєвих викликах. Нехай Твоє світло розсіяє темряву навколо мене, і я зможу йти з впевненістю, знаючи, що Ти завжди зі мною. Викорени з мого серця джерело гріху, очисти мою душу від неправедності, допоможи мені побороти спокуси, як Ти перемагав спокуси в пустелі. Нехай Твоя благодать допомагає мені рости в духовному житті, ставати кращим. Трійце, єдиний Бог, великий Отче, Сину Божий Ісусе Христе і Святий Душе, прийми моє поклоніння та благословення. Нехай Твоя присутність буде моєю найбільшою скарбницею, Твоя любов моїм крилом, що несе мене навіть в найважчі часи, з великою глибиною віри і відданості, з повним розумінням своєї малості та Твоєї величності, я віддаю своє життя у Твої руки, Господи Ісусе Христе. Амінь. Мій люблячий і милосердний Господи Ісусе Христе, я стою перед Тобою зі скорботним і покірним серцем, знаючи, що Ти є моїм Спасителем, захисником і добродієм. Вдячний Тобі, мій Ісусе, за безмежне благословення, що Ти надав мені. Твоя благодать плине, як весняний потік, заспокоюючи мою спрагу душі та зцілюючи мої рани. Святий Ісусе, я прошу Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Захистити мене від усього злого, що загрожує мені. Будь ласка, оберігай мене своєю могутньою рукою від всіх підступів темряви. Нехай Твоя любов відганяє всі страхи і невпевненості, а Твоя сила допомагає мені долати будь-які перешкоди. О мій Ісусе, моя надія та мій провідник, я благаю Тебе про поміч у моїх труднощах і зіткненнях. Допоможи мені відчути Твою руку в кожному кроці, відкрити своє серце для Твого натхнення та мудрості. Нехай Твоя присутність завжди буде моєю опорою і напутництвом. Мій Ісусе, я прошу Твоєї надзвичайної милості для прощення моїх гріхів. Ти є моїм відкупителем, і я вірю, що Твоя кров очищує мене від усіх гріхів. Допоможи мені крокувати по стежці покаяння і поновлення, знаючи, що Ти завжди готовий вислухати мої таємниці та обійняти мене своєю незміряною любов'ю. Світлий відкривачу очей, надаруй мені духовний розум, щоб я міг розпізнати Твою волю в житті. Даруй мені мудрість і розуміння, щоб обирати шляхи, які відповідають Твоєму плану для мене. Нехай Твоє Слово стане моїм посібником і наставником, а Твій Дух надихає мене до добрих дій. Вірю, що Ти, мій Ісусе, є моїм Спасителем і надією на вічне життя. Віддаю Тобі свою волю, свої мрії та свої плани. Допоможи мені завжди прагнути віддати Тобі своє серце та своє життя, довіряючи Твоєму провидінню в усіх обставинах. Слава Тобі, Отче, Сину і Святий Душе, у Трійці єдиний Бог, що знаєш всі мої потреби та бажання. Нехай Твоя благодать сяє в моєму житті, а Твоя любов наповнює моє серце. Амінь. Всемогутній та ніжний Господи Ісусе Христе, перед Тобою моєю надією і вірою я стою з вдячністю на устах і поклонінням у серці. Словами не вистачає висловити мою глибоку вдячність за нескінченну Твою милість. З ніжністю Твого погляду Ти приймаєш мене такого, який я є, з усіма моїми слабкостями та недоліками. Безмежна любов Твоя до нас, Твоїх дітей, пронизує мою душу, моя вдячність за Твою безкорисливу жертву, за Твій безкінечний терпимий погляд у ті моменти, коли я грішив та оступався. Знання, що Ти залишаєшся поруч і водиш мене крізь всі тяжкі випробування життя, дарує мені міць для подолання навіть найскладніших ситуацій. Молю Тебе, Ісусе мій, даруй мені духовну силу на шляху відданості Тобі. Відчуваю, як Твоя благодать наповнює мою душу, надаючи мені мужність стояти перед лицем життєвих випробувань і долати всі труднощі. Нехай Твоя рука веде мене крізь темряву і відкриває світло Твоєї істини. Мій Господи, я вірю у Твою незмінність і величність. Заповіді Твої є моїм керівником на шляху до Твого благословення. Всі дні мого життя, які Ти віддав мені, хай будуть присвячені служінню Тобі, сповненому глибокої вірності та пошани. Молюся, щоб Ти допоміг мені вірно віддавати честь Тобі через мої слова, дії та думки. Закликаю Твою благодать, Ісусе мій, допомогти мені. Напишіть імена та прохання в коментарях. Жити вірно, нехай Твоя присутність завжди буде моєю силою та натхненням. Поможи мені віддати свою волю Тобі, як Ти віддав свою волю Отцю на Голгофі. Нехай Твоя свята воля стає моєю волею, а Твоє учення моїм провідником. І мій Ісусе, я завжди прагну жити так, щоб врешті Твоєї любові та благословення зазнали усі, кого я зустрічаю на своєму шляху. Вічний Боже, світло надії та живе Слово, благословений Ти, в Трійці єдиний Бог, Тобі єдиному моє поклоніння, дякую Тобі за дар життя та вічного спасіння. Нехай Твоя благодать сяє в моєму серці, а Твоя любов буде завжди моїм найбільшим скарбом. Просвіти мене, щоб я міг розпізнати Твою волю в навколишньому світі та у власному серці. Надай мені мудрості вибирати дорогу праведності та милосердя в усіх вчинках. Запали в мені вогонь любові до Тебе, щоб я міг свідчити про Твою незмінну доброту та благодать у своєму житті. Владико Ісусе, даруй мені силу перебороти свої страхи та сумніви, знаючи, що Ти завжди поруч і готовий надати моїм душевним ранам лікувальний бальзам. Поможи мені бути світлом для інших, розділяти Твою радість та вести їх до Твоєї безмежної ласки. Нехай Твоя благодать спонукає мене до постійного покаяння і духовного зростання. Нехай моя віра буде невидимою ниткою, яка з'єднує мене з Тобою, моїм Господом і Спасителем. Допоможи мені віддати своє життя служінню Тобі та ближньому, щоб Твоя любов осяювала кожну ділянку моєї душі. Завдяки Тобі, мій Ісусе, я знаходжу спокій у турботах цього світу. Твоя відданість та незмінне милосердя надихають мене на життя вірного послуху Твоїм заповідям, на шляху до вічних обіймів Твоєї святості. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.